четверте березня. Да, четверте березня, он моя четвірка. Он джі тридцять п'ятсот сорок без радіаторів, зібрана з мотором. Зараз її завожу, заїжджаю на евакуатор і везу її додому, вдома вже потрішки збираю. Руки брудні, але зате, знаєте, який вигляд у машинки. Ну, кайф. Ось так гарно виглядає. чотириста тридцята. Треба тільки її освіжити поліровкою, бо коти подряпали і, е, вибачаюсь, CarPlay підключився. А, насправді капець, як вона, блін, чогось подряпалась. Наче, ну, від тунельної он, видно, гляньте. Це прибирається м'якою пастою, але все одно. Капець. Ну, я це все поправлю, буде як новенька, плюс накладку приклею, туманки притоную, буде круто. Так. Ой, якось він пришвидшився цей звук. Ну, це точно ванус. Ага, ще гучніший став. Це капець. Е... <laughs> З ваносом нічого не буду робити. <laughs> Поки що точно. Е... Прийшла плівка з Аліекспреса. От якої функції мені не вистачає в bmw F-серії. Дуже прикольна тема, особливо якщо машина стоїть, наприклад, під вікном. Ти собі два рази клацнув, вона завелась, виходиш, сідаєш, вона вже більш-менш тепленька, можна спокійно собі їхати. Зараз вигоню Passat, зажену bmw і буду клеїти туманки плівкою, точнісінько такою, як на чотириста тридцятій і на триста тридцять п'ятій. Ну от подобається мені протоновані більше, от прям сто відсотків. Дуже чекав плівку, замовив спочатку іншу, десь її загубив і не даремно, тому що та плівка була не така. Так, сходив до Дені, Деня пригнав прикольного ікс три, триста сорок, до речі, майже вже доробив, поки я тут ніфіга толком не зробив. А я от зараз ще зняв туманку. Буду клеїти по черзі, тому що, ну, незручно одночасно. Це треба на стовбики ставити, туди-сюди катати, тому по черзі. Зараз беру пшикалку, приклею на мокро, на мокро краще воно тримається. Клею ставлю, показую результат, але в принципі ви і так бачили вже. З протонованою буде поярче. Так, ну, вигляд рівно такий самий, як був з сірою і з чорною. Реально так мені подобається більше.
Агресія додалась. Так, ну туманки це одне, а от повторювачі це інше, це друге. І на темній машині з протонованими повторювачами злегка. Теж мені набагато більше подобається. От воно якось балан... збалансовано. На сріблясті мені не подобалось. Е, темні кришки не подобались. І повторювачі. Або треба було темні кришки протоновувати повторювачі, або от так от як воно було, так і лишати. Ну, круто. Я задоволений. Так, народ, сьогодні... А, яке сьогодні число? А, сьоме березня сьогодні. Стоїть червона. Сьогодні відправили запчастини, будуть завтра. Синя стоїть, синя готова. Треба полірнути фінішною пастою та переклеїти молдинги і більше робити. А, ну можна поміняти ванос. До речі, подивився, ваноси п'ятсот гривень ці коштують клапани. Бушні, новий тисяча триста гривень, мабуть, новий навіть куплю. Воно ні на що не впливає, я не знаю, зараз писку немає, він один раз тільки в мене пищав. п'ятсот сорок також чекає запчастини, роботи там багато. Потроху займаюсь. Зараз хочу поприбирати в гаражі. І... А, і до речі, триста тридцять Е сьогодні проплатив митницю, тобто машина буде вже через десь тиждень. Я не знаю, ну, одне місце лишилось на парковці, може якось сюди поставлю. В подвір'ї стоїть Passat, в гаражі стоїть п'ятсот сорок. А, двіж капець. Я навіть такий двіж собі не уявляв ще роки два тому. Ну, цю, в принципі, скоро дороблю. А, синя готова, вона туди-сюди їздить. Біла, вона заводиться, виїжджає, заїжджає, але без радіаторів краще лишній раз це не робити. А, ну, я думаю, ця скоро поїде, та приїде. Е, біла, я не знаю скільки. Ну, радіатори я не думаю, що сильно довго. Там патрубок один. Я хочу пошукати в Польщі, щоб не чекати три тижні новий. Радіатори теж не думаю, що довго. Зараз піду поприбираю в гаражі. Бо там дуже багато хламу і там під навісом дуже багато хламу. Такі колесики. Приклеїв спойлер, приклеїв оцю накладку на гермет, притонував повторювачі, притонував туманки.
Машина дуже сильно помінялась, дуже вона кайфова. Сподіваюсь, за двадцять шість п'ятсот новому власнику дістанеться супер крута тачка. Ця, я думаю, що тисяч п'ятнадцять стане, бо його трошки там намахали з доставкою. Ця сорок плюс, не знаю, я не рахував. Потім вже коли все зробиться, те, що в мене все по записам, я перерахую, плюс-мінус, думаю, буде правильно. Але, ну блін, ну п'ятсот сорок рестайлінг, вона дешево і не має коштувати. Так, докатився я, вивожу сміття на чотириста тридцятій. Ну блін, реально, воно ж не смердюче, це просто автомобільні всякі штуки. Тут більшість навіть полі-, поліетилена, не якісь биті пластмаски. Закинув машину, зараз поїду шукати якийсь, е, бак великий, знаєте, такі бувають контейнери. Е, скину все туди і буде більш-менш чисто в гаражі, бо вже тупо місця нема, все завалене, капець. Так, сміття зганяв, скинув. Е, були пусті сміт-, сміттєві баки. Покидав туди там по одному мішечку, не, ну, коротше, нормально, по-людськи, не насвинячив, там, не кинув там, де вже і так купа сміття, а реально в пусті баки, тому нормально, карма чиста. Е, поцепив номер, типу, думаю, там стоїть поліція, зараз буду їхати як бомж вдягнений, і буде ще й сміття, то будуть питання, думаю, поцеплю номер, то не спинили. Ну, в принципі, вони там у нас і так не зупиняють, але краще перестрахуватися. Народ, як вам спойлер від еф тридцять на джі тридцять? <laughs> Прикольно, вигляду додає. Спойлер на цю машину це must have. Не знаю, який там Влад обере, але реально спойлер. Це крута штука, така агресія одразу. А, всім добрий ранок. А, зараз у нас... Яке сьогодні число? Не показує. Не показує, тому що не той циферблат. десять, десять годин. А, десяте число і десять годин ранку, десять п'ятдесят п'ять. Пам'ять є на телефоні. Коротше, сьогодні, скоріш за все, забираю запчастини на червону для Віктора. І буду збирати. десять п'ятдесят п'ять, він сказав, що він буде після третьої години. О четвертій заберемо, блін, уже темно буде. Може, тоді навіть завтра буду збирати. По джі тридцять я замовив на охолодження багато запчастин. І треба багато запчастин. Салон шукаю шторки, шукаю кермо.
Е- і лишиться тільки там всякі там датчики, направляйки, і пластмаски. А, ну по фарам. На фари треба ще фішки купити. І піни. І це все підключити, зробити. Коротше, по джі тридцять дуже багато роботи. Ну, потроху роблю. Зараз е- червону віддам. Приїде ще чорна. Чорну буду робити паралельно, там легко, в принципі, у мене вже опит є по еф тридцять, по еф тридцять шість, там все однаково. Я думаю, що я швидко зроблю ту машину. Там теж буде тільки питання в запчастинах, бо там на гібриді свої, і, можливо, чогось не буде. Там по охолодженню свої. М, а так, в принципі, там наче нічого такого. Безпека в мене вся є. Так що, ну, я думаю, швидко машина зробиться. Буду старатися. Так, е- в принципі, прогрілась, можна їхати. Вон, пробіг у мене вже шістдесят чотири шістсот. Їжджу, кайфую на цій синій, реально класна дуже машина вийшла. На харманчику, на крутому коричневому салоні. Нове кермо, підігрівчик, карплейчик. Все, що, як то кажуть, любиш. Так, я зрозумів, що у мене є купа відосів там, де я їжджу на серебристій, а там, де я їду на синій, немає. Тому дивіться, машина їздить. Пробіг не просто так в повітрі телепається. Їздить ще й їде непогано, але зараз вона не прогріта, тому я в EcoPro. Та я, в принципі, не ганяю, насправді, у мене розхід десять і дев'ять, і це по місцю. З прогрівами і з короткими дистанціями. Тому, ну, я думаю, що якби я їздив на більш дальні, наприклад, якби я їздив постійно на станцію кожен день, то у мене розхід показувало, мабуть, літрів дев'ять. Тому, ну, класно. Я думаю, що на триста тридцять Е взагалі буде економно. Особливо по місцю, там, де у мене постійні прогріви. Коротше, не знаю, я на триста тридцять Е розраховую, що вона мені буде економити нормально грошей на паливі. Так-то, блін, ну якби була четвірка гібридна, то це взагалі була б для мене ідеальна машина. Але, на жаль, нема. Ну, можна буде зібрати колись, якщо будуть бабки і настрій. <laughs> Але то таке вже, я не знаю, там бюджет, мабуть, буде капець-капець. Так, я думаю, вам цікаво буде побачити, як Ірпінь оживає після fucking Russians. Гляньте, АТБшку відновили, хоча від неї там реально нічого не лишилось. Вона до війни не встигла відкритись, зате о, відновили, відкрилась, працює і дуже крута. А тут у нас все розбирають. Все, що знищено прям вщент, все почали розбирати, приводити до ладу. Тут були високі дома.
Цей, я не знаю, цей прям дуже сильно зруйнований. Е, але, можливо, вони планують його відновлювати, якщо є можливість. Але, ну, не знаю, виглядає він прям капець. Або, можливо, його ще показують різним делегаціям і так далі. Сюди дуже багато людей приїжджало раніше, тут часто дороги були перекриті. Тут он потроху розгрібається все. Тут був цілий великий будинок, на який скинули бомбу авіаційну. Ми тоді, до речі, були вдома навпроти, виходить через поле. Бабуся навіть бачила, як літак літав. Тут жесть просто була. Бідні люди. Це з танків гасили. Або, або артилерія, не знаю. Ну це капець просто. Але, бачите, потроху оживає. От зараз доїдемо з вами до цікавого місця. Це, як там називається, Бджілка. Супермаркет Бджілка. Його теж захірячили просто повністю. Він весь згорів, там нічого не було. О. Його відновили, він став рівно такий самий, як був до війни ззовні. Не знаю, що там всередині, я не заходив, але мені здається, що його зробили навіть краще. Тобто, ну, блін. От по це місце шкода, у мене є прикольні фотки з триста тридцять п'ятої. Я тут каву брав. Ну, кава така собі була, але дуже гарненько вона виглядала. Тут була аптека і кав'ярня, і ще щось здається. Але я думаю, що може і відновлять скоро теж. Тут в Ірпіні є гарна дорога, тому трошки можна газанути. Дуже прикольно машина керується на пружинах. Так, тихо, не лізь. Ось. Повороти почала заходити реально, наче якийсь спорткар. Прикольно, мабуть, було б її зашити десь кінських сил на триста, і було б просто мега круто. Я думаю, що цій машині більше і не треба для міста, для повсякденного життя. Як машина на кожен день, це взагалі супер. Більше мощності там, не знаю, це вже, мабуть, треба для машини вихідного дня. В принципі, мені цієї мощності вистачає, але, ну, просто звикаєш. Я сів на батін Passat, і я зрозумів, що він взагалі нікуди не їде. А мені до цього здавалося, що моя четвірка якось трошки погано їде. Насправді, просто я звик. Мені якось так швидкість не відчувається навіть і після пружин, і на літній гумі тихіше стало. Е, от відчувається воно тільки видно по спідометру, а так їдеш і типу, ну, рази в пів, півтора менше здається, ніж насправді їдеш.
Прикольна машина, дуже прикольна, я задоволений. От треба її помити, пофоткати, закинути, закину, мабуть, за двадцять сім чи за двадцять шість дев'ятсот. І хай продається. Ну, у мене ціль продати її за двадцять шість хоча б от в такому вигляді, як вона зараз. Не знаю, реально це чи ні. Я думаю, що реально, якщо я ту продав за двадцять п'ять п'ятсот, а ця така сама, тільки у неї ще плюс харман, плюс прикольний салон, плюс е, менше пробігу, плюс дев'ятнадцять диски, плюс М-кермо з підігрівом нове, ну тому я думаю, що реально. Я такого нічого тут не бачу, ніяких вмятин, заворотів і так далі. Да, зараз його назад покладемо. Так, у мене, як завжди, класика. Забираю запчастини, все кидаю в четвірку. Забрав бампер повністю комплект, посилювач, розпорку, вентилятор то я ще вчора забрав. Лиши, лишається капот і лишається два продовжувачі на лонжерони і дві, дві нижніх цих штуки, вони ще не встигли дійти, вони йдуть п'ятою позицією, їх заберемо завтра. Ну і капот також там Вітя візьме свій бус і поїдемо заберемо. В принципі, можна було б його і на рейки, але їхати доволі далеко, тому так. Доброго дня, сьогодні у нас дванадцяте березня. Ось ця кількість снігу нападала за останні десять хвилин. Просто якась сніжна буря.